Після початку повномасштабного вторгнення Росії перетнути кордон до Євросоюзу із твариною-компаньйоном можна було за спрощеною процедурою. Нині в Європі повертають довоєнні правила ввезення тварин через підвищений ризик поширення сказу. Які документи є обов'язковими для домашніх улюбленців та як підготувати тварину до подорожі, дізнавалася Вікторія Пожар. Дивимось.
Привіт! Якщо ви бажаєте подорожувати із твариною, це можливо. Та лише за умови, якщо тварина є клінічно здоровою, має ветеринарний паспорт, щеплення від сказу, тест на антитіла і електронний чіп. Паспорт, щеплення від сказу, тест на антитіла і електронний чіп.
Чому, чому до цієї тези, яка
Зміцнюємо незалежність.
Нічна атака дронів, морський малюк проти окупантів та спека, що не відступає. Про це і не тільки. Зараз у випуску Т С Н, одинадцята на годиннику в об'єднаному марафоні канал один плюс один. Зайнялася пожежа, надзвичайники.
До і про життя після.
Одна ракета і все зруйновано за один раз.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
Стягнутими в різні боки нитками-датчиками. Ці міни розкидують на землю дистанційно, в тому числі з літаків або ер ес зе ве. Вони самі зводяться, а при торканні їхніх ниток.
Відновлення нашої квітучої України, повернення всіх наших полонених. На вас вся надія, а ми
Силоміць вивезли в Німеччину. А в їхні будинки поселили молдаван, яких теж силоміць пригнали з Таврії. У Бессарабії цих нових сусідів і стали називати кримськими молдаванами.
Танцювальний колектив. Ми їздили селами. Попереду нас пропагандист-лектор, а потім концерт.
Більшість учасників колективу – ті самі кримські молдавани. На задньому плані стіна з типового для цих місць каменю.
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о двадцятій п'ятдесят три.
Чорнобілі фотокартки. Спомини про минулі часи. Це скарб, який ми поступово втрачаємо.
Вітаю глядачів Суспільного. Нині шістнадцяте серпня, і ми розпочинаємо інформаційний день випуском новин. Мене звати Вероніка Мороз. Переклад жестовою мовою забезпечує Наталія Булеца. Українські захисники та захисниці звільнили село Урожайне на Донеччині. Про це сьогодні зранку у телеграмі повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона додала, що сили оборони закріплюються на рубежах, наступальні дії тривають. Морський малюк дрон отримав за ініціативу складу Служби безпеки. Дрони обладнані бойовою частиною.
У однієї жінки, повідомили у прес-службі Дніпропетровської О В А, гостра реакція на стрес. Біля спортивного комплексу утворилася вирва від, за словами начальника О В А Сергія Лисака, та
тринадцять дронів, і про це повідомили у телеграм повітряних сил З С У. Пуски шахедів здійснювалися у кількома хвилями з південно-східного.
Суспільне продовжує інформувати про найважливіші події України. У нашому ефірі новини, я їхня ведуча Вероніка Мороз. Вітаю. Село Урожайне на Донеччині звільнили військові тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського разом
Тягуємо там від старлінків, ну, щоб було просто для комфортного проживання нам і все.
Чоловік розповідає, раніше служив на Донбасі під час проведення антитерористичної операції. Повномасштабна війна, каже, набагато складніша.
Ладно, вести, контролювати дорогу, щоб і не сильно розтрясти людину по дорозі, щоб не стало ще хуже. Бо тому як тяжко вивозити, дуже.
Збиралося.
Kurzu się nazbierało. Nawet nie mam
Дідько, в нас навіть часу немає, щоб почитати.
grozy niezbadanej.
В шовку штор живе незримо.
Purpura.
Душу сповнює тривога, страхом.
Co tam?
Слухаю.
Dobry.
Добре, вже їдемо.
No i widzisz, i tak będziesz niewyspany.
От бачиш, ти й так не спатимеш.
Taki nasz psi
Такий наш собачий обов'язок. Зроби мені ось тут гарненький крупний план.
Dziękuję.
тридцять, тобто десять чоловік лежало.
Усю інформацію про місце розташування ворога.
Будь.
Якраз під час інтерв'ю мінометникам приходить наказ приступати до роботи, вже є координати. Буквально дві хвилини на наведення.
Станція деградує день ото дня, і чим більше вони там будуть перебувати, тим більше загроз буде виникати. Технологічних, з точки зору несправності обладнання, накопичення цих несправностей. І...
Від інсульту зазнав поранень грудної клітини.
Пошкоджено два скла на
Буде, це все можна зробити.
Техобстеження пошкодженого будинку мають право замовити як співвласники будинку, так і орган місцевого самоврядування.
Можливо, повпливала. Так ось я ставлю це запитання і також країні, яка зараз є союзником України в плані допомоги і фінансової, і також військової раніше, так?
І працюють на, на, на цю країну. Вони стоять у черзі і дивляться, хотіли поїхати, а когось взяли і з боку призначили для того, щоб